В даному ролику хочу показати кільчеватор, який я зробив своїми руками. Для початку я сконструював каркас, після чого на дно кільчеватора я встелив пінопласт і по дні теплу підлогу. Також під теплою підлогою я простелив лист тепловідбиваючої стрічки вздовж всієї площини. Після чого все це вкрив поліетиленовою плівкою і зверху кокосовий субстракт. Добре його зволожив. Зараз цей кільчеватор буду заставляв нашими чубуками винограду, після чого покажу, як це все буде працювало. По периметру кільчеватора я також вложив пінопласт, який допомагатиме нам зберігати тепло в кокосовому субстракті. Плівка в даному кільчеваторі слугує для того, щоб вологість не проникала до теплої підлоги. Такий китайський терморегулятор я підключив до мережі 220 і до теплої підлоги. Також виставив режим температури від 27 градусів. Коли вона опуститься до 24 градусів, терморегулятор включатиметься і далі підігріватиме наш кокосовий субстракт до 27 градусів. Зараз я покажу, як це все працюватиме. Після вимочування наших череночків я обтираю їх від зайвої вологи. Ще раз обновляю зріз. І тепер легенько опудрюю низ корневіном. Багато його не потрібно. Так, і після того, як певний сорт Ми змастили корневіном, беремо канцелярські резинки і змотуємо це все в один пучок. Після чого заряджаємо такий пучок в кільчеватор. Зарядив я кільчеватор нашими чубуками винограду. От довжина його метр на пів метра ширини. От в такий кільчеватор поміщається приблизно 600-700 черенків взагалі без проблем. Так. І тут максимальну температуру я поставив 27 градусів і мінімальну 23. Тобто, коли кільчеватор опуститься нижче 23 градусів, от, терморегулятор включиться і почне нагрівати наш кільчеватор. От, тут де червоним, то висвітлює зараз сталу температуру. Так воно в загальному виглядає. І так, якщо виникнуть якісь питання на рахунок самої конструкції кільчеватора, можете залишати свої питання в коментарях. А також, якщо буде бажання в когось замовити такий кільчеватор, я залишу контакти і номер телефону, за якими можна буде звернутися. В разі, якщо комусь буде потрібно, ми зробимо такий кільчеватор на замовлення. От. А тут у нас прищеплені саджанці винограду.
Також їм прикріпив підсвітку, щоб вони гарно розвивалися. І так, зараз кільчеватор включений. І червоний індикатор в правому кутку верхньому сигналізує про те, що він в даний момент нагріває наш кільчеватор, тобто тепла підлога включена. І так, за будь-якими питаннями звертайтесь на Viber або Telegram за номером телефону 073 226 72 70. Також підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Впереді буде дуже багато всього цікавого.